Так, друзі, почав я полірувати. Почав з тройки, так як і казав, перша G3. І хочу вам показати просто, який блиск виходить. І в принципі, що ідеально блиска зразу з тройки не буде. Понятно, треба G6 і тому і G10 вже переходить на другу насадку. Тобто, показую. В принципі, ми бачимо, що, ну, ще машина мокра. Ну, в принципі, таке воно вже жирненьке трошки. Ну, блеска прям такого ще нема. Видно, там є і такі на лампочки ми бачимо, є такі мікро ще, мікро ці ще є, виходить. Затирав я трьома наждачками. Сильно я лак не стирав, бо лак тут же, ви бачили, який слабенький лак. Тобто. Ну і фари так само пройшов я тройкою. Як бачимо, вже при принципі ушла оця якби така тут помутніння було. Ну, все одно бачимо, ну так, бачимо, що стекло саме по собі більш подряпане, то фари, наверное, прийдеться ще більш грубішою заматовувати, наверное, переходить десь там, наверное, з 400, тоді виходить на більшу, там, на тисячну. Ну, коротше, з переходами. Ну, так ще блеска такого особо нема. Ну, все понятно. Ну, це у нас G3, то есть паста тройка. То есть тройка паста. Як бачимо, ще такого супер блеска у нас нема. Як би нам надо. Ну, в принципі, водно, да, погано, що вода, бо без води воно не просто на суху ця паста не полірується. Класно, в кого є ці пасти, що на суху. Не треба це поливати, його мить постійно. І абразив постійно треба змивати десь, якщо попадало десь щось на машину, треба тоді його змивати. В принципі, я машину нічого не заклеїв, тому що я постійно, наприклад, капот отполірував, змив узяв. Поняли? Тобто воно особо, ну, я не бачу смысла там. На резинки, на те я особо не залажу, в принципі. Там на чорні деталі просто я до них сильно не довожу. Тобто, може, можете мене захейтерити, що надо там було все заклеїти, ну так як у нас все вода, воно все к ебеням, блядь, поотклеїться. Якщо б у мене, так як у нас вода, воно за счет води поотклеїться все к ебеням, я не знаю, чим я приклею, щоб то й виходить, що на воду я полірую, нічого не закриваю, просто беру його під напором, зразу, коротше, вимиваю. От полірував деталі, зразу все обмив, де воно що лишнє поляпало, і в принципі все. Абразив не головне не дати йому там час, якщо він буде стояти, звісно, він сохне, закам'яніє, то есть, і все, і ти йому нічого не зробиш. То надо тільки наждачку вже удалять його. Так, зараз я буду переходити. Ось бачимо, що у нас з кругом, то есть був чистий, і ось що сталося. І то це не на великих оборотах, це виходить, коли я питався на суху, трошки якоби довести його, почало так підривати. То, в принципі, на суху я його стараюсь не доводити, щоб його хватило на машину, то есть, то, що його виходить. А тепер його треба просто помити в воді. Бо тут у нас великий абразив, тройка, да? Просто його в воді миєте, змиваєте з нього цей абразив. Там капот я вже змив, вимиваєте цю мочалку, так сказати, подобие мочалки. І вже починаємо работать. Вже починаємо Ну, короче, змили, видавили, ну, однією рукою неудобно. І переходимо вже на G6, на таку пасту, в принципі. Прям її багато сильно там не йде. І поки що робимо цим білим, так як у нас середнього оранжевого круга такого поліровочного нема. А вже під десяточку візьмемо тоді цей. Буду старатися білим, просто два рази, наверное, прийдеться шестеркою переполіровувати, щоб якби скрити нюанси більше. А так, в принципі, бачимо, даже тройка, то есть це старе покриття, да? Тобто це ось заводське, да, блистить, в принципі. І вже тут настройка. Тут чуть-чуть, може, сильно я не доводу, щоб до грані я стараюсь сильно прям не доводити, щоб воно тут не з'їдало ці буртики. Тобто, ви поняли, де на буртиках теж я стараюсь йти машинкою рівно по буртику. Не, на буртик я не закладаю машинку, то що, понятно, воно з'їсть те, що на буртик. Тобто я рівно веду, рівно повів, так, тут так само ставлю рівно, тобто так веду по площині, тут тоді йду так рівно по площині. Понятно, якщо ми ставимо на це, ми зітремо к ебеням цей угол. І, ну, коротше, я веду по рівній площині. Тобто для удобства там, да, є спеціальні губки, ну, це треба все докупити, це, то есть надо все, в моєму случае треба все заказувати в інтернеті, щоб було в наличии. То есть. Ну, теж таке питання часу. Тобто, ну, в принципі, отак, тройка, вона ніколи не буде блистіти ідеально, це понятно. Тобто, видно такі мікроцарапини, все одно, то есть, видно. І, ну, вже якби все одно воно видно більш матове. Зараз вже будемо переходити на шестерку. Шестерка нам уже дасть середній блеск і вже, в принципі, шестерки самої достатньо. Шестерка виходить як більш універсальна. Но все равно, якби вже довести її до ідеального блеска, нам все равно надо буде шестерка. Ой, нам все равно надо буде десятка. То есть вивести той ідеальний блеск, потім його ще зверху все полірнуть. Вручну вже натерти, виходить, К2. А може, і машинкою, в принципі, нанесу його, натру. В принципі, ну, разниці особо нема. А так, в принципі, якщо отак, якщо з краю дивитися, оце вам G3, бачите, як вона блистить. Ну, ще видно, що вона така не сильно прям блистить, ну це G3, то есть. Зараз буду полірувати ой, шестеркою, то есть. Тут, ну, тут просто мокро, так особо не видно. Ну, капот, крило просто удобніше. Удобніше збоку машинку держать, получается. Ну, збоку держать, чем на поверхности. Так, ладно, ребятки, перехожу, короче, на следующую сейчас.